Вітаю, друзі! Намасте! Сьогодні пропоную вам попрацювати локально з зоною шиї, тому що саме така комірцева зона, вона часто є проблематичною, адже ми багато часу проводимо за комп'ютером, з телефонами і потім часто жаліємось, що у нас може поболювати шия. Сьогодні пропоную вам декілька ефективних йогічних вправ, таких розминочних, які при виконанні кожного дня позбавлять вас будь-якого болю в шиї. Тож, зараз сідайте з прямою спиною, вмощуйтеся зручно, ви можете робити ці вправи навіть сидячи на стільці, на роботі або навіть в машині. Постарайтеся одразу злегка штовхнути головою уявну стінку позаду і подати верхню пару ребер вгору, аби ваша грудна клітка стояла вертикально. І одразу переходимо до справи. Схрещуємо пальчики на руках і ставимо руки ззаду за головою. Починаємо в м'якому динамічному повільному режимі штовхати головою руки назад, і руки чинять опір. Потім відпускаємо. Потім знову натиснули головою на руки, відпустили. Натиснули головою на руки, відпустили. Чотири. Відпустили. П'ять. Тиснемо, відпустили. Шість. Відпустили. Сім. Відпустили. Вісім. Відпустили. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Руки міцні. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. І ще один разочок. П'ятнадцятий. І тримаємо статику, тиснемо на руки, дихаємо спокійно. Вдихаємо між ребра. Видихаємо і підтягуємо м'язи тазового дна. Вдихаємо між ребра. Видихаємо, підтягуємо тазове дно. Молодці. Відпускаємо, трошки опустіть руки, розслабте плечі. Зараз на противагу цьому руху ми будемо тиснути головою вперед, і в нас прийдуть в тонус передні м'язи шиї. Складайте долоні перед лобом, тильною стороною, так буде зручно. І натискаємо головою вперед на руки, відпускаємо. Знов натискаємо вперед на руки, відпускаємо. Три, чотири, натисли. Дихаємо вільно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тиснемо, десять, і ще п'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцятий натисли і тримаємо статику декілька спокійних вдихів, видихів.
Маєте відчувати тонус по Г К С в передніх м'язах шиї. Дуже добре, молодці. Зараз відпускаємо руки, опускаємо їх вниз, знову даємо нашим плечам трохи відпочити. Далі пропрацьовуємо бічні поверхні шиї. Лівою рукою опираємося над лівим вухом, пальцями назад. Тобто ви чітко в голову оперлись. І головою будемо штовхати вліво на руку, а рука буде чинити опір. Тобто у вас вся бокова поверхня корпусу, рука, підпахва вся працює. Натисли. Один, відпустили. Два. Замітьте, що я не нахиляю голову, просто злегка зміщую в сторону. Чотири. А рука чинить опір. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще п'ять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. І п'ятнадцятий раз тримаємо, тиснемо, тримаємо статику, декілька вдихів, видихів, старайтесь вдихати між ребра. Видихаємо, підтягуємо тазове дно. Ще вдих широкий. Видих. Тепер на противагу цьому руху ми відпускаємо голову, руку, нахиляємо голову в протилежний бік, тобто вправо. І рука, яка тисла ліва, вона пішла вниз, широкі пальчики ми відвели назад долоню і м'яко направляємо праве вухо до плеча, а ліву нижню щелепу вверх, аби у вас натягнулася вся ліва поверхня по корпусу. І злегка так покладіть праву руку на голову. Ви можете пошукати рукою, головою такий кут, аби у вас була максимальна натяжка від вуха до пальців лівої руки. І декілька вдихів-видихів робимо. Молодці. Зараз верхню руку відпустіть, покладіть її на коліно і спрямуйте підборіддя до правої ключиці вниз. У вас натягнеться задня бічна поверхня шиї. Ще спокійний вдих-видих. Молодці. Тепер голову через низ на центр грудної клітки ведемо, кладемо ліву руку на коліно і піднімаємо голову. Далі права рука буде тиснути над правим вухом. Штовхаємо головою вправо і відпускаємо. Рука чинить опір. Два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і ще разок п'ятнадцять. Тримаємо статику, у вас стало напружений правий Ге Ка Ес м'яз шиї і права сторона корпусу, права рука працює. Стараємось опустити злегка вниз праву лопатку і ще вдих спокійний і видих спокійний. Потім відпускаємо повільно і голову спрямовуємо вліво, ручка пішла вправо, вниз і трохи назад. Пальчики широкі, відтягуємо зап'ястя і пошукайте головою такий кут, який буде для вас особисто робочим, щоб було відчуття натяжіння. Далі кладемо ще ліву руку згори на голову, така ніби додаткова вага, і правою щелепою тягнемося вверх. Декілька вдихів, видихів тримаємо. Дихаємо спокійно. Дуже добре, молодці. Тепер відпускаємо верхню руку ліву, опускаємо її вниз і спрямовуємо ще підборіддя до лівої ключиці. Дивимося вліво, вниз, в діагональ. Молодці, добре, ведемо голову через низ на центр грудної клітки, руку повертаємо на коліно і піднімаємо голову. Молодці. Тепер додаємо витяжіння шиї, носом знизу ніби зачерпнули і виштовхнули ніс вверх. Повернули голову тепер знов від себе вперед і догори ніс. Таку малюємо петлю головою, шию від себе догори. Ще два рази від себе догори. І ще разочок від себе догори. Добре, тепер навпаки, підборіддям ми наче зачерпуємо згори, тягнемо до себе, до грудної клітки. Знову згори до себе, до грудної клітки. Згори притягуємо до себе.
І ще згори до себе притягуємо. Ще два рази. До грудної клітки. І ще один. Молодці, дуже добре. Тепер нас цікавлять наші м'язи шиї Ге Ка Ес, грудинно-ключично-соскоподібні. Коли ми повертаємо голову в сторону, ми можемо руками їх відчути. Зараз двома руками візьміться за свій правий грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, правою ручкою біля вуха кріплення за вушком замочкою, а лівою рукою таким гачком за нижнє кріплення біля ключиці. Ось, ми затисли і проходимось від кріплень до центру м'язу, просто так притискаючи його, розминаючи. Потім розходимося знов до кріплень, до вушка і до ключиці. І знов проходимося пальцями до центру м'язу і від центру проходимося до кріплень. Потім зупиняємось на кріпленнях і повільно голову повертаємо вліво і вперед. Вліво і вперед. Вліво і вперед. Добре. І потім від центру цього м'язу ми просто так його ніби розтягуємо, проїжджаємося по ньому. Взяли його за центр двома руками і протягнули. За центр двома руками і протягнули. І потім от кріплення за вушком його, отак пальчиками трьома руки по колу там промасажуйте за вухом, плотно притискаючи його кріплення. А потім спробуйте зачепитися гачком правою рукою за верхній край і так защипнути його і трошки протягнути назад. Защипнути цей шматок м'язу і відтягнути назад. Знов защипнути, протягнути і ще один раз. Добре, тепер те ж саме повторюємо з лівим м'язом Ге Ка Ес. Знаходимо його кріплення і прогулюємося просто пальчиками по цьому м'язу від центру назовні до кріплень і від кріплень до центру м'язу. І знов до кріплень і до центру. І потім беремося за кріплення і декілька разів повороти можемо зробити. Руки можуть бути ті, ті, які вам зручні. Зараз от в мене ліва зверху, права знизу.
Угу. І потім я з центру е, до кріплення розтягую, просто проїжджаюся м'я... е, пальцями по м'язу, ніби видовжуючи його. І якщо ми по дорозі знайдемо якусь болючу зону чи точку, то трошки на ній призупинимося. Добре. А тепер пальчиками кріплення верхнє біля мочки вуха по колу промасажовуємо, там можуть бути больові зони. Угу. І ще декілька защипів так зачепилися замочкою і відтягнули трошки назад. Потім знову зачепилися і відтягнули. І ще два рази. Добре. Зупинилися. Тепер знову додаємо такий розминаючий рух без рук. Е, уявіть, що вам головою, маківкою треба описувати кола зверху. Тобто ми почнемо з маленького кола, ніби там монетка, одна копійка, та, а потім почнемо розкручувати коло в спіралі, буде трохи більше, там п'ять копійок і так далі. А потім з великого кола в іншу сторону почнемо закручувати до маленького. То сидимо з рівною спиною. І от маківкою голови малюємо дуже маленькі кружечки. Тобто голову назад ми сильно не закидаємо. Дуже-дуже повільно ми зачеплюємо такі глибокі м'язи біля хребта. І поступово ми розкручуємо це коло, більше ніби малюючи спіраль маківкою нашою. Дихання спокійне. Особисто я проти таких дуже глибинних рухів шиєю, якщо з нею є проблеми, наприклад, якась або кила, або протрузія, то саме от з таких маленьких варто починати, аби не нашкодити. І ми доходимо до такого вже досить великого кола, але не настільки великого, щоб голова не ходила по плечах. І потім починаємо в іншу сторону, з великого кола звужуватися до меншого, ніби закручуючи ту спіраль в іншу сторону. Все коло стає меншим, меншим і меншим. Добре, молодці. Поставили голову. Тепер знову додаємо такий масажний елемент. Зараз нас будуть цікавити кріплення наших драбинчастих м'язів, які кріпляться саме а, от на верхній частині ключиць. Ми будемо старатися залізти пальчиками нашими за ключицю зверху. От я заходжу пальцями глибоко, як гачками, туди за ключицю і тримаю трошки, дихаю спокійно.
Два-три вдиха-видиха. Плавно виходжу звідси і трошки зміщуюся ширше пальчиками, ниряю за ключицю, вдих-видих роблю. Ще вдих-видих тримаємо. М'яко відпускаю. І ще трошки ширше розходимося, це вже остання точка. Нирнули за ключицю, вдих, видих, натисли гарно. І повільно відпустили. Тепер правою рукою навхрест ми зачіпляємося за трапецію свою, от як то кажуть, плечі, то плечі в нас нижче, а зверху в нас надпліччя і трапеції. Ми нахиляємо голову вправо і правою рукою так гарненько, потужно стискаємо ліву трапецію, трошки її промасажовуємо. Пошукайте ті місця, які просять у вас масажу найбільше. І тільки ви самі можете знати той рівень натиску, який вам буде корисний і приємний. Угу. Потім повернули голову, поміняли сторону. Ліва рука, праву трапецію стискає, відпускає, стискає, відпускає. Весь час ми вільно дихаємо і тримаючи увагу, от, власне, в комірцевій зоні, в зоні шиї, ми вже, будучи там увагою, її оздоровлюємо. Угу, молодці, добре. Зараз ми згинаємо пальчики на руках і оцими частинками будемо розтирати задню поверхню шиї вверх-вниз, активно. Вверх-вниз, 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 щоб кров гарно поступала і в голову, і щоб був відтік від головного мозку. А потім подушечками пальців круговими рухами ми робимо рухи, де починає рости волосся по цій лінії, і де шия переходить в череп. От початок черепних бугрів ми розмасажовуємо пальчиками, коловими рухами. Можна голову трошки припідняти при цьому. Супер. І ще розтираємо вуха активно, вушні раковини.
Вони мають дуже багато енергетично активних точок, які нас пробуджують, додають нам енергії. І потім спробуйте зловити себе за а, такі козілки в вухах, які от попереду, і трошки відтягніть їх по сторонах. Ці зони відповідають за покращення зору, за а, наведення різкості, по суті. То ви можете навіть так сконцентруватись на якійсь точці, яка трохи далеко, можливо, ви її погано бачите. Відтягніть ці місця на вухах вперед і трошки по сторонах, і через якийсь час можете побачити, що зір став краще, і ви вже краще розрізняєте ті далекі предмети. Спокійний вдих-видих. І відпускаємо вушка. І зараз робимо ще таку вправу. Повертаємо голову в сторону. Потім носом тягнемося вперед, ніби хочемо щось понюхати і шукаємо, звідки йде запах. Йдемо в іншу сторону, півколо і оп, голову поставили фіксовано. Потім знову в інший бік. Робіть цю вправу дуже м'яко, обережно. Слухайте, чи вам при ній не виникає ніяких больових відчуттів. Тобто, якщо є легке похрускування, це ще нормально, а якщо вам боляче, то можете її уникнути і взагалі не виконувати. Можна десять-п'ятнадцять разів такі півкола зробити. Дуже добре. Зараз ставте голову рівненько. А, і я вам просто ще хочу нагадати, що для здоров'я вашої шиї, для гарного кровообігу в вашій голові нам важливо контролювати положення голови протягом нашого дня, тому що момент, коли голова з'їжджає, він її діє досить пагубно на все наше тіло, тому що тіло починає тратити досить багато енергії для того, щоб втримати голову, яка спадає. Тому протягом дня нагадуйте собі штовхнути потилицею уявну стіну позаду, у вас одразу включаться м'язи шиї Ге Ка Ес. Також прослідкуйте, чи ваш погляд іде рівно, аби він не дивився вверх і не спадав вниз. І крім того, старайтеся тримати зібраною під'язичну зону, тобто язик повинен бути притиснутим до верхнього піднебіння і корінь язика трошки так назад вниз в горло, наче ви ковтаєте слину. Тому що якщо наш язик постійно лежить на нижньому піднебінні і е, поступово ослабіває, ми вже навіть після тридцяти років можемо помітити, що оця зона Наша, вона вже стала слабка і некрасива. Тому зараз я вам пропоную останню вправу на під'язичну зону. Ми будемо п'ятнадцять разів в динамічному режимі підтягувати язик до верхнього піднебіння, приклеювати, потім відпускати. Приклеювати, відпускати. Я сяду боком, можливо, вам буде краще видно, що ця зона працює. Отож, поїхали. Приклеїли, відпустили. Добре, молодці. Мені одразу стає в цій зоні так приємно тепло. Ви можете щодня робити ті вправи, які я вам показала, і ваша шия, і під'язична зона, вона буде і молода, і головного болю не буде. Якщо залишилися запитання, пишіть в коментарях. Я вам дякую за нашу практику. Побачимося в наступних заняттях. Намасте!